Всім привіт! Український співак Арсен Мірзоян розповів, чи дійсно Олег Винник може повернутися на українську сцену і при запрошенні на весілля. Арсен Мірзоян запевняє, що між ним і Олегом Винником немає міцної дружби. Ми ніби друзями і не були, просто знайомі, колеги по цеху, розповів Арсен Мірзоян в інтерв'ю Славі Дьоміну. Відповідаючи на питання щодо присутності Олега Винника на його весіллі з Тонею Матвієнко, Арсен Мірзоян зазначив: ми його запросили, і він не відмовив. На той момент були дружні стосунки. Привіт-привіт, каже Арсен Мірзоян. Музикант також запевнив, що за присутність Олега Винника серед гостей на його весіллі гроші не платили. Арсен Мірзоян також висловився з приводу можливого повернення Олега Винника на сцену. Ми не знаємо, яким буде камбек, якщо він буде. Хтось каже, що Олег Винник закінчив, але слухайте, ми всі знаємо, як він почав. Це теж було несподівано абсолютно для всіх. І він так само може несподівано повернутися, бо люди не змінюються і всі ті ж самі його прихильники. Я не знаю, чи змінилось у його прихильників ставлення, зазначив Арсен Мірзоян. Нагадаємо, після повномасштабного військового вторгнення РФ в Україну Олег Винник залишив сцену. Співак виїхав за кордон, але, за словами його друзів, допомагає ЗСУ. Зокрема, купує автівки для бійців. Днями з'явилася непідтверджена інформація, що Олег Винник планує повернутися на сцену та поїхати в турне містами Європи. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!